А ось же ж яка тьотя Катя каже, ну ти як же ж ти ж не можеш мене не показати? Оце ж я, красавиця. А ось із внучечкою, крас, красунечка. Тьоть Кать, а отам, а оце ви теж на портреті? Оце ви молода?
Да, да,
Оце молода молодіє?
да.
Оце, а де ваш весільний оцей віночок? Де він є? Де він дівся? Ану, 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 а де він? Вживу?
От, да, о, ікона.
Наживо? А де він?
Дивіться.
Дивіться, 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 де віночок, тітін Катін.
Да.
Ось він. Він в образочку, бачите?
Да.
В старих іконах так заведено покласти віночок в образочок. А хто вам віночок робив у ваш день весілля?
Віночок та із е, будещечок, е, то жіночка, вона вже померла давно.
Не Марвина?
Марвина.
Марвина. І вам робила Марвина.
Мар...
А скільки він коштував?
А я не знаю.
А хто платив?
Батьки.
Батьки платили, понятно. А скажіть мені, коли це було? Коли у вас був день весілля? Число, місяць і рік. Згадаєте?
другого лютого весілля було
Якого року?
шістдесят восьмого року.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Восьмого року.
І досі збереглася традиція, бачите, ще в шістдесят восьмому поклали віночок в образочок. А хто вам оці образочки купив?
Свекруха давала.
Це свекрушені образочки. А це вже хата ваша, не свекрушена.
Образочки свекрушини.
Не свекрушена.
Ні, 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 це ми строїли.
Оце ми... з- Оце ж я йду, йду знову до молодої.
А ось де ми, то, Леночко, іди ж сядь, сфотографіруй.
Це ж молода тьотя Катя Миколаївна. І ваш чоловік, кажіть ім'я чоловіка.
Пурскало Дмитро Петрович.
Дмитро Петрович Порскало. І ви прожили разом двох діток, двох хлопчиків, двох синів. А ви печете короваї вже сорок один рік.
сорок один.
А вам скільки років, можна питати?
сімдесят чотири.
сімдесят чотири. Получається, більшу частину життя ви присвятили короваям. А чоловік не лаявся, що ви короваї печете? Діло ж забарне.
Не лаявся. Ні, помагав він мені.
Ще й помагав.
І макітри мив, і е, листочки мені та вишкрібав, і піч топив.
Вишкрібав. І піч топив. Ой-ой-ой, а тісто...
І дров нарубає, і принесе до печі було.
А любив е, таке ваше те печиво? І медяничка з'їсти, і короваю, пирога.
Любив, любив е, пирога гарячого, як вийму. І хлопці люблять гарячі пироги з капустою.
О, а з чим? А з чим любив чоловік пирога? З капустою, найлюбиміше йому.
М, з капустою.
З капу, капуста. А як ви капусту тушите? Розкажіть, оце таке спитаю. На, пи- для пирога.
На, на шаткую капусту листя лаврове положу, перчик, уксусу, сахарцю й соли, олії на сковорідку і на сковорідці я жарю.
А морквичку?
І морквичку ж, і мор- тру на тюрочку.
Т- Потерти. А помидорчика, томату,
Ні. Е, що скажу? Перець е, солодкий, м, солодкий, а от
перець червоний, солодкий червоний. А квашену капусту кладуть у пироги? Отаку квашену, не свіжу, а квашену в начинку, чи ні? Ви так не кладете?
та ні, вона кисла.
Кисла?
Трошки можна додати уксусу, не, можна не класти уксусу, а кислої капусти перемі... ну, перемі...
І тоді ж не буде.
Ага, ага.
Ото таке.
А скажіть, тьоть Кать, а що у вас на свайбовому весі... сто- такому столі було? Ваше ж весілля було гарне, пишне, ви ж он молода, в якому молоділи. Капуснячок варили на весілля у вас чи ні?
На другий день.
На другий день був капуснячок.
Да, да,
Через гай гуска летіла, да?
да.
З перцем капуста. На другий день. А на перший день що їли? Що на столі було? Згадайте, молода.
Ну, все так, як і сейчас. Так, як і сейчас.
Ну, що, як сейчас? Лаваші і хот-доги. Та ні ж, конечно, желе, <laughs> ніхто.
Та ні, <laughs> так, холодець, котлети, ну, що ще риба жарена, риба залита, голубці були.
Холодчик. Клас. Кот, а котлети ж ви казали, а картопля?
Ну, да, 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 да. Картошка, тоді качаної каші ж не було тоді, ні, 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 ні.
Не було у вас качаної каші, бо в Диканці була. В Диканці це качали.
Ні, ні, не було тоді, це ж е, то є картошка, салати, ну таке, винігрет там.
Винегрет, не? Капусту давали, квашену чи яку? Це ж лютий місяць.
Ну, ті сал, сал, ага, огірок, помідор, ну таке, отаке.
Огірочки, помідорчики таке солоненьке. Вергуни на солодке.
Вергуни обов'язково, безе було, да.
Безе, горішки, оті грибочки. Ні?
Все, т- така закусочка була, прянички пекли раніше самі ж.
М. На смальчику.
О, да.
Весільний смаль нам. Ой, яке добре.
Ага. О, ко- коровай.
Коровай, кисіль. Кисіль варили на, на весілля?
Е, Да, кисіль варили.
Е, Фруктовий, вишневий. Чи білий, молочний?
Вишневий. Ні, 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 ні. Фрукт, е, вишневий, ні, ні, молочне, ні.
Вишневий. Яке ловке.
Е, Я помню, ні, ні.
А на другий день тоді капуснячок.
<clears throat> Капуснячок.
Пироги якісь залишились.
І на другий день таку пісню співали.
Ану.
Ось.
Бачите, нам нема коли свої діла робити, треба експедицію.
Та оце ж е, мокреняти.
Мені все, мені не мішає. Кажіть, прекрасно, кажіть.
Не міша? А нас рано мати побудила, а нас рано мати побудила, черепочку каші наварила. Їжте, дітки, та й не може, ну, їжте, дітки, та й не може, ну, та й тією поділяйтеся.
Яка настанова матері, я вам благодарую за цю пісню. Заспівайте для наших гостей.
Заспівай.
Розкажете, куди їй ту пісню співати.
Куди доню собираєшся, куди доню собираєшся, Що так рано юмиваєшся? Ой, там гора кременисто, я ой, там гора кременистая, там свекруха норовисто.